Медзаклади міста, як ніхто інший, має потребу в генераторах. І не просто в якихось, а потужних. Тож місто забезпечило ними такі установи, а також паливом для їх заправки. Завдяки цьому навіть під час блекаутів не спостерігалося жодних перебоїв в роботі закладів охорони здоров'я. Можна сказати, двадцять чотири на сім працює і Криворізький перинатальний центр, що в Покровському районі. Тут приймають пологи, надають допомогу вагітним, породіллям та новонародженим. За минулий рік в стінах Криворізького перинатального центру народилося тисяча п'ятсот сорок вісім немовлят. Від початку повномасштабного вторгнення пологи тут приймають і в жінок-переселенок. Протягом дві тисячі двадцять другого таких було сто двадцять. За кілька місяців дві тисячі двадцять третього в закладі пройшло вже двісті пологів. Аби центр і далі працював та допомагав з'являтися на світ новим криворіжцям, його забезпечили трьома дизельними генераторами потужністю до ста двадцяти кіловат. Тож блекауту та віялових відключень не бояться.
Ми забезпечені повністю генераторами, які дають нам і теп-, і світло, і ми працюють всі розетки, де можна підключити всю апаратуру, яку потрібно, і в операційній, і в інтенсивній терапії, і в пологових залах. Тому ми працюємо. За кошти місцевого бюджету ми за-, по-, е, забезпечені дизпаливом. У нас є семиденний запас палива. Якщо потрібно, то кошти у нас на рахунках теж є. Ми можемо в будь-який момент це закупити і працювати.
Окрім цього, для працівників центру, пацієнток, породіль та немовлят на території закладу обладнали укриття, куди можна сховатися під час тривог та обстрілів. Сховище оснащене ліжкомісцями, окремою кімнатою, де в разі потреби навіть можуть прийняти пологи, а також є все для немовлят. Керівництво центру зізнається, завдяки великій підтримці міської влади можуть кошти, отримані з ен ес зе у, скерувати на заробітну платню своїх співробітників.
Ми за цей час дуже вдячні всім благодійникам, міській владі, адміністрації нашій за те, що ми отримуємо дуже хорошу благодійну допомогу. Вона включає в себе і медичне обладнання, і медикаменти, і продукти харчування як для дорослих, так і для немовлят. І крім того, ми ще отримуємо всі і розхідні матеріали, витратні матеріали.
Очільник міста каже, що встигли забезпечити всі лікарні та пологові будинки в Кривому Розі потужними генераторами. Таким чином допомогли їм не припиняти свою роботу ні на хвилину та вчасно надавати послуги містянам, а головне – якісно. Відтак, в багатопрофільних лікувально-профілактичних закладах працюють вже сорок три генератори потужністю до двохсот п'ятдесяти кіловат, що здатні функціонувати при довготривалій відсутності електроенергії.
Ми розуміємо, що такий підход до надання наших послуг нашим породіллям – це дуже важливо. Медичні заклади міста повинні бути забезпеченими всім необхідним для цілодобової е, праці. Тому все зробили, щоб і Була енергія в всіх закладах міста.
Аби медзаклади міста продовжували працювати в такому ж режимі, міська влада Кривого Рогу їх і надалі забезпечуватиме всім необхідним. Адже ці установи відвідують не лише криворіжці, але й вимушені переселенці. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.